Друзі, ранок на кордоні триває. Нагадаю, Віктор Самойленко та Інна Кішуткіна працюємо для вас у прямому ефірі. І наразі, як і обіцяли, маємо у нашій студії гостя.
Великдень є найважливішим і найрадіснішим святом у християн. Цього дня, а саме 20 квітня, всі віряни радіють чудесному Воскресінню Христа і збираються разом зі своїми рідними. І до нас у гості завітав лейтенант, військовий капелан Державної прикордонної служби отець Євген Чернюк. Доброго ранку.
Вітаю, вітаю.
Вітаємо вас. Отже, розкажіть, чому дата безпосередньо Великодня змінюється щорічно?
Так, всіх це турбує питання, тому що справді воно викликає якесь таке <clears throat> непорозуміння.
Від чого це залежить?
Ну, тобто, чому? Власне, з тим є досить складно, тому що нам на початку, як ми розуміємо, Христос воскрес першого дня тижня, а отже, це в неділю. Якби неділя – це таке найосновніше, найперше, що обов'язково буде в святкуванні Пасхи, це буде неділя. Ну, так як взагалі там, як згадується на початку в історії християнства, от від Воскресіння, Вознесіння Ісуса Христа, спільноти, християни, поширилась віра, і то віддалялося від, скажімо, Єрусалиму і так далі. Тому це вже святкування якісь були різні, різнобій вже пішов, десь 3-4 варіанти вже в різних датах якось вираховували, десь прив'язували, звичайно, найперше це до юдейської Пасхи, яку, власне, як на Тайній вечері Ісус Христос, вони святкували це, так? <clears throat> Відтак, в 325 році був Вселенський собор, де зібралася вся церква, і різні такі важливі для церкви питання вирішували. І одне з них, звичайно, це було урегулювати цей вирахування дня святкування Пасхи. І отже, вирішили так, що від весняного рівнодення, а відтак, коли після весняного рівнодення наступний, це є, коли буде повний місяць, і відтак перша неділя після того повного місяця це буде Пасха. І якщо це там 21 квітня, це є березня, це є весняне рівнодення, від нього тоді рахується, визначається, коли там перший повний місяць, і відтак перша неділя. Там ще був нюанс, що не можна було, щоб це співпадало з юдейською Пасхою, бо це є Пасха Воскресіння Христа, а не юдейська Пасха, де святкували вихід ізраїльського, визволення ізраїльського народу з Єгипту, тобто інший там сенс. І тому, якщо співпадає з юдейською Пасхою, значить переноситься на наступну неділю. Ну, отака певна формула. Чому зараз в різне, теж питання. Тому що ми знаємо, що є календарі, є григоріанський, ми чуємо, є юліанський. У нас зараз перейшла церква українська греко-католицька церква і Православна церква України на новоюліанський календар, теж ще якийсь такий новий. Тобто <clears throat> бачимо, що змістилися дати свят, які мали таку сталу дату, так?
Стало дату.
Якщо це 7 січня Різдво, найперше ми що дивимося, так, це 25-го.
Різдво те саме.
Ну, але це не тільки Різдво, це всі свята, які мають сталу дату. Тобто є рухомі свята, є нерухомі. Власне, оці нерухомі, вони змістилися на 13 днів тепер раніше. Так? Покрова 14-го, значить, відтак першого. А Пасха лишилася так, як було. Тобто вона змінюється, бо там вираховують оцю формулу, і більше того, вираховують її, ми бачимо, що якось по-різному, тому що Західна церква, там католицька, Римо-католицька церква, у них Пасха цього року співпала, бачите, десь так співпадає. А ті роки не співпадають. Тобто ми це просто спостерігаємо, бачимо. Чому? Ну, власне, що там оцей григоріанський календар, який був в 16 столітті запроваджений, вони вираховують вже згідно того календарю. А там оці 13. А ті, що лишилися на юліанському календарі, вони вираховують, і ми ще лишилися там Українська католицька церква, Православна церква України, інші церкви там східні, вони рахують від юліанського того календарю. І тому там оці 30 днів випадають, там ще є такий нюанс, там 4 дні додаються. Тому так воно, зрозуміло, ну не дуже так.
Ні, насправді просто ми якраз буквально перед ефіром це обговорювали з Інною, і я вважав, що якраз через те, що ми перейшли на новий календар, цьогоріч співпадає католицьке і православне.
Ні, власне, Пасху це не стосується, воно і колись співпадало, і так само буде знову ж таки минуле, бо це 2023 року новий календар запровадився, от минулого року воно не співпадало, так, там може буває так місяць практично різниця.
Угу.
Тобто про це давно йдуть якісь перемовини різних очільників церков, захід, схід і так далі. Це питання, тому що, звичайно, це було б тільки плюс, щоб єдине спільне святкування Пасхи, як було колись практично 1000 років святкувала вся церква в всьому світі, християнська церква в один був цей, після того собору, от та постанова, знову ж таки, а там прийняли цей григоріанський календар, реформа, тому що дослідили, що він юліанський неточний, а від того вже Пасху рахують схід-захід, о, ця різниця випадає. Тому
Яке духовне значення свята Воскресіння Христова?
ми співаємо на Пасху, молимось, ті тексти оспівуємо, називаємо Пасху найбільшим християнським святом, так? Тому що це є перемога над самим страшним, що для людини є, це смертю, так? Над дияволом, над злом. Бо ми співаємо смертю, смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував.
За християнським вірою, вченням, об'явленням Божим, що відбулося? Бог створив людину, людина, щоб не подати в деталі, відпала від Бога, згрішила, гріх порушив певний лад в людині, людина немов би захворіла, поламалася, скажімо, в ній почалися того, що не було від початку. Це є хвороби, сама смерть, духовна, тілесна і так далі, і так далі. Тобто пішов певний такий шкода в людині, схильність до зла, тлінність, як називали святі отці, тобто ми здорові, молоді, старіємо, вмираємо, стліваємо ніби, знаєте, і взагалі отаке піддалося певній руйнації, так, людина. Це в часі може розтягнуто, так чи інакше людство приречено. Христос, як Бог, який, Господь Бог, з любові до людини, він вирішує, власне, робить цю місію спасіння. Він стає людиною, Богочоловік. Бог воплочується, стає Бог і людина в одній особі, від Діви Марії, Святого Духа. І, власне, проходить цей шлях, і він про це сповіщав. Я прийшов, і я віддам життя, тобто буду розп'ятий, і на третій день воскресну. Тобто Господь ніби реабілітує, Він зробить, оце, взявши цю людську природу, проживши це життя невинно, як агнець Божий, знаєте, як колись приносили і зараз приносять там ті жертви, так? Ось за життя, за життя. Я маю померти за гріх, а ти віддається там якась жертва приношення, щоб це замість мене, заміщення таке, знаєте, відкуплення. Так? Ну, це багато таких в тому пояснень, аналогій і так далі. Але суть в тому, що Господь через свою добровільну смерть, ну, тортури там були і так далі. Сьогодні Страсна п'ятниця, власне, переживається, згадується ці. Це, що Господь з любові до мене, зокрема, і до всіх разом, Він це терпить, щоб нас звідти врятувати, щоб ми не вмерли, а жили. Так? І життям не просто безконечним життям, а повноті життя, яке має Бог, що нам годі збагнути. Ми кажемо, рай, райська насолода, безконечне життя, повнота життя, любов, Бог є любов. Тобто Господь хоче там, щоб ми були там, де Він. Так? Він приготував нам ту вічність, бо Він є єдиний вічний, хоче нам своїм творінням поділитися. Незважаючи на те, що ми не просто там якось зневажили навіть, ну і це, і це, і це, так? Невірні, послухали не Бога, там, а диявола, зло. <clears throat> Але просто своєю такою безумовною любов'ю хоче, навіть жертвуючи так тяжко, складно, так терпів, прийняв цю смерть від людини, за людину віддає себе своє життя. І тому це свято Воскресіння. Апостол Павло каже, якби Христос не воскрес, віра ця марна. Тобто ми би могли собі, знаєте, як релігія допомагає нам жити і так далі, психологічно там ще. Але по суті воно би нічого не дало. Ми б всі вмерли, знищилися і так далі. Якщо ми не говоримо навіть там якесь пекло, муки.
А Христос, власне, воскрес, і це перемога над смертю. Тобто, що Він це здійснив, перший з воскреслих, зробив цей шлях. Двері закрилися, все, людина ніяк не могла це відкрити. Тільки Господь через свою оцю дію смерті Воскресіння, Він відкриває знову можливість. Чому можливість? Тому що свобода волі. Тому що людина може повірити, прийняти, як дар. Я вам приношу дар, ви можете прийняти, не прийняти. Тут вже така взаємодія має бути, співдія. Тому ми кажемо, Христос каже, хто увірує, той спасеться, не увірує, буде засуджений, бо не увірував. А віра – це не просто я там щось собі вірю, це щось передбачає. Це якийсь вияв, це якась дія, це якийсь на наш спосіб життя, мислення. Тобто ми вже єднаємося з Христом. Бо це є живий Бог, який, коли вознісся, сказав, я з вами до кінця віку, там і так далі. Тобто заповідав, тримайтесь того, що я вам заповідав. Тобто ці всі рецепт, умови певні до того, щоб це здійснилося у вас, в вашому житті, щоб ви також, ну, якби з Богом були, так, воно передбачає певні речі. Тому Пасха – це є торжество торжеств, найбільше свято, бо це перемога нас взагалі над злом як таким, над смертю як такою, над дияволом. Христос каже, я переміг диявола. Зло. І тут тільки питання, що людина, тобто має людина тепер цю можливість. Без цього би нічого би людині не допомогло. Тому найбільша перемога.
Невід'ємною частиною перед Великоднем є якраз Великий піст. Яке його головне значення і чим воно відрізняється від інших постів, які є у християнстві?
Так, протягом є так званий, ну, церковний рік, так, є літургійний рік, є церковний рік. Цей церковний рік, він, ну, це свята, певне коло цей, коло, обіг. І є оці пости, ми знаємо найбільше, це є 4 пости, вони передбачають підготування до якогось свята. Це давня традиція, сам Ісус Христос постив 40 днів, ми знаємо це, так? І більше того, класично, піст це було, окрім, ну, найперше, це духовна складова має бути. Це є молитва, якийсь піст, це є обмеження себе, це є таке на внутрішнє, так, на духовне. Бо ми живемо у світі і нас поневолюють певні речі, я хочу, ну, тим більше в сучасному світі ми практично, ну, все доступно, все можливо і так далі. Піст – це можливість себе трошки цілісності бути. Тобто, я кажу для себе, якщо ми кажемо, це є допомагає, оздоровлює, цілісніше стаємо, незалежніше стаємо, якщо ми в щось обмежуємося, навіть кажемо, тут ні, то воно якась духовна сила, якісь вільніші стають, сильніші, міцніші. Це таке навіть спостереження може бути. Друга обов'язкова складова, що це не просто там обмеження в якійсь їжі, навіть там, ми кажемо, в якихось таких речах, знаєте, як постить наші органи чуття, Але також має бути більше якась молитва, покута, якщо там піст, це відповідні богослужіння в церкві, це відповідні такі, ну, застанова над своїм життям, це розкаяння в своїх гріхах, в своїх якихось пристрастях, як ми кажемо, тобто в залежностях уже певних гріхів, звичок і так далі. Певне очищення, підготовка до Великого свята, Великий піст найбільше, тому називається Великий, він там 40 днів, навіть з Страсним тижнем це буде 48 днів. І тому і підготування до найбільшого свята це є Пасха. Тобто, як церква навчає, згідно Святого Писання, звичайно, науки церкви, що бодай раз у рік, як мінімум-мінімум, людина, віруюча людина, має цей час от посповідатись, запричащатись і так далі, належить це зробити. Якби не було можливості протягом року якимось чином. Тобто так чи інакше це є найбільше свято, найбільший піст, це є можливість, це є, можна сказати, грубо кажучи, певний засіб, інструмент для того, щоб людина, вживаючи нього, ну, з'єдналася ближче з Богом, бо всі ці практики, в принципі, мета їх – це єдність людини з Богом. Це є бути наслідником Христа, бути його послідовником не просто на слові і на мрії чи думки, а практично. Тобто <clears throat> це є засіб, який ми вживаємо, який церква древня древності цей. По їжі. Класично це було нічого не їсти. Відтак це розвивається, міняються певні часи, це нормальна річ, що дивляться на виклики часу, на якісь певні зміни. Ну і не може бути загальне правило для всіх. Так? Ми дивимося в церкві по-різному підходять, десь строгіше до посту, десь легше взагалі до посту. Є якісь там полегшення для таких людей, хворих, там, дітей і так далі, старших, там, вагітні. Ну. Час війни теж свої виклики, так ми розуміємо. Одне діло, коли я от можу собі, я все так собі проводжу. Друге діло, що в мене такі умови, що я просто, якщо це не буду їсти, нічого не з'їм, ну і що по їжі, так? Тобто, якщо ти харчують тебе, як харчують, що дають, ти не завжди можеш, коли ти тяжко працюєш. Ну, нормально, це є підхід такий індивідуальний. Зрештою, можеш, це для тебе, можеш строгіше. Але якщо ти не можеш, вже вживай, що можеш. Головне, що якщо ти цього хочеш, як кажуть, знайдеш можливість, так? От. Тому різні є дещо правила в різних таких званих конфесіях, церков, підходи. Але суть така завжди, що певне обмеження, більше таких духовних практик, якось поклони, там більше богослуженнях, молитви, тексти тих, задумайся над тим життям, покайся, розкайся, змінися, там, покинь то, все, живи по-божому, по його заповідях і так далі.
Ми всі знаємо головні традиції святкування Великодня в Україні, а які існують традиції у світі?
Традиції в світі, ну, ми бачимо дуже різноманітні, цікаві, не раз шокуючі, знаєте, такі якісь для нас. Напевно, що знайдуться якісь з-за кордону, з інших країн, які подивляться на наші традиції, їм буде щось дивно. Бо ми, як в тому виростаємо, вживаємося, логічно, що ми так звикаємось, для нас це так нормально.
Ми звикаємо.
Ми навіть часом не задумуємося, від чого це, чому це. Знаєте, ну а як? Ну, так треба, так вирости в тому. Так само і там люди. Бачимо ті, там в нас традиційно є там Пасха, яйця, і тут також це ідеї багатьох народів, тому що це є з давнішої, ну, якби ще з язичництва, ще там з предків, це логічно хліб, бо там сонце, якісь такі. Тобто, зазвичай у всьому світі це є практика їхніх там міфології, дохристиянських певних там культур, традицій, і воно все увійшло, християнізувалося. Тобто воно перейшло якби вже в віру християнську, тих елементів вони просто набули певних більш інших сенсів. Якщо це якісь розписи, то вже більше там християнське, до цього були якісь більше там стихії чи боги міфологічні і так далі. Тобто ми розуміємо, там дивимося, пасхальний кролик, пасхальний заєць, в Австралії дивишся, там пасхальний білбі, чи як називається, там у них теж воно схоже кенгуру з зайцем, якась така тваринка їхня. І вони ще й хочуть його зберегти, вони цим, знаєте, це, звичайно, часто є маркетингова штука, тому що це є кошти, та знаєте, як на Різдво, на Пасху, десь щось, може, не знаю, спеціально не придумують там, але це є можливість, хтось дивиться на це суто, знаєте, гроші заробити на тому. Тобто, <clears throat> в світі є різних багато, от я дивився десь на Філіппінах, ми говоримо про Пасху, а там оце на Страсний п'ятницю, як зараз, коли час такої призадуми і співпереживання, бо був розп'ятий Христос, і вони просто це відтворюють. Буквально якісь добровольці, знаєте, це, ну,
Я, до речі, буквально вчора бачив відео, так, тепер розумію, що це в Філіппінах якраз.
тому для нас це буде не то, що там шокуюче, ну, мало сказати. Коли це є практично, там якось дуже-дуже це роблять наживо, так, переживають. Можна по-різному це робити, можна, але так чи інакше, що спільного завжди максимально це буде оці пасхальний хліб різний, це будуть яйця крашенки, бо це завжди було символ життя. Це було завжди перепліталося з початком весни, Нового року, і воно все було віддавна ще до християнства, це все ті традиції, знаєте, гаївки, співи, які тепер на Пасху у нас християнізувалися. Знаєте, як ті колядки так само на Різдво. Вони були і вони просто тепер несуть певний сенс. І це нормально, це нормальна річ, що воно ввійшло в цю традицію, тим більше, знаєте, як на самій Тайній вечері Ісус Христос вживає для причастя, як ми вживаємо хліб і вино. Очевидно, ми знайдемо ще не то, що щось нове. Це нормально, бо це є хліб, це є основа нашого там життя, так, і те, що різні ті такі продукти, які ми, в принципі, людина живе з того, і воно не може бути нове, навіть просто воно переходить в інші там традиції, набирає певних сенсів християнських. Нічого нового під сонцем, я кажу. Загально.
Вже згадали, що сьогодні православні святкують Страсну п'ятницю. Безпосередньо, що маємо робити в цей день, і по правилам, і по традиціям, і по тому, як дійсно треба це робити.
Так, Страсна п'ятниця – це особливий день і, звичайно, літургійний день, тому що церква, як я вже сказав, застановляється, згадується оця подія, бо в цей день був суд над Ісусом Христом, його віддали на розп'яття. І це несення Христа, оці, знаєте, може чули, хресна дорога є така, ми молились протягом посту, є різні такі практики молитовні, богослужіння. Серед них є оця, власне, згадка, як Ісус несе свій хрест, на якому він буде розп'ятий. Це багато текстів читається, там служиться Велика вечірня з винесенням плащаниці. Плащаниця – це, власне, оцей такий різного розміру, залежно буде, ну, плащаниця, так? Плащ, плат такий, на якому зображення Ісуса Христа, який був розп'ятий, покладений у гробі, так? І він виставляється на середину, перед тим обходиться з ним під час богослужіння. Ну, там, це все там, в часі <clears throat> служба, молитва, винесення плащаниці, обхід навколо церкви 3 рази, занесення. Все це має свою символіку. Кладеться посеред церкви ця плащаниця, вона гарно прикрашається дуже квітами. Люди, якщо зараз не могли на цьому присутні бути, то протягом цього часу, сьогодні і завтра там приїжджають родинами, сім'ями поклонитися, поцілувати цю плащаницю, тобто віддати шану Ісусові Христові, який, власне, потерпів заради нас, віддав своє життя. Ну, такий скорботний такий день, це є, власне, важлива така духовна в цьому складова, звичайно, це є призадума, знаєте, збагнути розмірковувати над тим молитовно, яку ціну Господь заплатив, що Він цього, це є Бог, який воплотився, і Він так терпить, так хоче, щоб я був, знаєте, жив, мав вічне життя з ним і так далі. <clears throat> Тому, власне, такий Страсна п'ятниця. Це великий строгий піст сьогодні дотримується. Люди йдуть, власне, оце плащаниця, вже відтак йдуть додому і якісь там постно, але собі споживають їжу, до цього стараються триматися, взагалі нічого не їсти. Один з найпосніших днів рік.
Як саме військові капелани беруть участь проводити свято Пасхи для наших <clears throat> військових?
Ну, власне, що це є максимально, як і всюди, в церквах відбувається богослужіння, освячення пасок і кошиків цих великодніх. Тому для наших військових, військових капеланів, які мене опікуються, максимально, що можна це зробити, щоб це було так само для них. Так? Тобто це освячення пасок і до них їх привезти, ну і все, що там може бути, якісь таких продуктів, напевно, що, ну, як мінімум, скажімо, ті паски, так, вони там можуть. Це є відповідне саме з ними там проводження молитви і служби, і освячення пасок, і слово відповідне. І просто максимально зробити для них це свято, яке є найбільшим, для них так само зробити найбільше в тих умовах, які вони є. Тобто, хто там є, то на місці, хто то їде. Дуже, я думаю, вже там, знаєте, у нас, ну, ті паски, хоча Страсна п'ятниця, вже це все відбувається. Це все задовільнити ну, такі потреби, ці, так, наші потреба в тому святі, потреба в відновленні, в радості, в мирі, попри ці всі зло, смерть, яке, на жаль, через війну дуже близько і присутнє і відбувається.
Насправді це дуже важливо, щоб навіть умови не ставали на перепоні для того, щоб провести це свято так, як хочеться дійсно, <clears throat> бо хоча б такі світлі моменти, мені здається, дуже допомагають нашим військовим.
Так. Так, без того людина потребує такого оновлення і зупинки, що можемо робити для того, щоб ми жили, так, щоб ми раділи, щоб була скоро. Але якщо буде тільки то, то, звичайно, ми не витримаємо. Це необхідно.
Отче, і наостанок, що б ви могли порадити нашим слухачам, щоб глибше відчути та пережити найбільше християнське свято Великодень?
Так, ну найперше, попри оці, часто ж ми як клопоти, приготування, ми маємо служіння, роботи, ну, Цінний є самий час, як так бачимо. Щоб ми вміли баланс знайти певний. І це є наша справа, це для нас. Ми не... Але моя порада, так, як собі і всім, це є от не втратити оцю, що я вже згадував, певну застанову, певно знайти собі такий час і разом з тим оце все, що відбулося в святі. Він може бути просто як традиція. Просто ми гарно це все відбудеться, ми сходимо, може, дай Боже, там, до церкви, посвятимо Пасху, там все. І воно суто на такому рівні може лишитися. Але, як ми кажемо в тому запитанні, духовна складова, це, власне, щоб ми стали ближче до Бога, а Він до нас, відповідно. Це те, щоб ми справді пережили, знаєте, Бог є любов, каже апостол Іван, і хто в Бозі в любові перебуває, той Бог в ньому. Ну, от, власне, оце осягнути, споглядати такими духовними очима цю незбагненну Божу любов до мене особисто, до нас всіх людей. Що так Бог мене любить, що прийшов у цей світ і так віддав своє життя, тортури, щоб так хоче, щоб я був, не знаю, щасливий і жив вічно, і все інше. І воно сама оця думка, призадума, молитва, воно нас підносить, воно з Богом єднає, бо це діє Божа благодать, Бог живий діє. Через те, що ми думаємо про це, призадумаємось. Воно нам відкривається. Ми прийдемо так, на такому рівні, воно буде на такому рівні. А коли ми станемо чи до плащаниці сьогодні прийдемо, і там, знаєте, затримаємось, задумаємось, помовчимо, помолимось, і воно відбувається певне таїнство. Це є не просто, що ми там психологічно якийсь живий Бог є. І свято Воскресіння, порадіти. Бачите, там Пасха – це символ Воскреслого. Він каже, я хліб життя прийшов з неба. Це є життя, там яйця – це є крашенки завжди, це є життя, яке зароджене, що там значить, так? Ну, і є різні пов'язані різні легенди. Ми там і розмальовуємо орнаменти і все інше. Там м'ясо, сир, масло, воно все має певний сенс. І той кошик. Але, власне, що ми в тому, коли будемо це споживати, з радістю, з подякою, щоб ми бачили ці дари. Бо ми часто зосереджені на злому, чого нема, чого потребуємо, все, але щоб ми вміли цінувати і дякувати найперше Богові за всі ці дари. Це така теж також нагода. Те, що ми маємо, і життя саме дароване. Дякую.
Дякуємо вам
І ми вам дякуємо.
Бог благословить, гарно пережити цей час і свято Воскресіння Христового, як і нехай воскресне Україна наша.
величезне.
Друзі, до нас завітав, нагадую, лейтенант, військовий капелан Державної прикордонної служби, отець Євген Чернюк.
Друзі, будемо перемикатися на музику, вже незабаром до вас повернемось.